Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Вірніше, ми вас вітаємо. Ось мій реп'яшок. Вийшла познімати, а він уже, ось дивіться. <laughs> Куди я, туди і він. Ну, не дасть. Давай, чи вперед, чи назад. Бачите, я стала і він. <laughs> Так, розповідаю, що в мене тут зроблено. Ой. В общем, той тиждень у мене був якийсь трохи напружений. Мало чого зробила, бо то похолодало, то якось настрою щось не було мені щось робити. Субота, неділя були якісь такі важкі. Ой, в суботу у нас дуже холодно було. Дуже сильний вітер. Такий вітер був, що в мене тут все просто летало по двору, який то ураган. Ну і ще додалось те, що дощ був. Але трошки щось робила і хочу вам показати. Перенесла все-таки я трошки лаванди. Ну, не трошки, а так, як я і планувала. Ось на цей кусочок планувала лаванду і розсадила. І показувала вам гібіскуси, ті, що сусідка дала. Висадила всі гібіскуси. У мене вийшло ось тут 20 штук і 4 ще в теплиці. Бачите, я їх посадила між кущиками. Ось. Всі стоять, хоча в нас дуже похолодало. От. Але хочу їх все-таки, напевно, понакриваю баночками. І будуть вони в мене і зимувати теж під банками. А тут, як бачите, в мене, так, ще з цієї сторони, ось там в мене цілих два такі гарних ряда лаванди, і їх треба розсаджувати, її вірніше, бо садили маленькою, і зараз кущі порозростались, просто давлять один одного. Ну, а ось, бачите, реп'яшок. Ну, давай, біжи, біжи. Так що ось тут спереду в мене вже ось така красота. Так, далі короба. Короба поки що так, як і були, два штуки чоловік зробив.
Він цілий тиждень на роботі, а виходні був такий холод, що не можна було нічого робити. В нас просто був ураган. І холодно, дуже холодно. Сильний вітер. Практично навіть не виходили на двір. Так що поки що в мене два короби. Ну, ось так. Але вони доробляться. Обов'язково в цьому році до зими оцей мій городик, він уже буде стояти. Ось тут висадили смородину. Смородина і парічка. Так що ось цей кусочок буде засаджений, як я й хотіла, кущиками. Викопали ми ще агрус, але я ж кажу, такий був холод, що ми його не вспіли посадити. Зараз, наче трошки тепліше, то агрус ще ось тут досажу. І все, з кущиками буде закінчено. Так, два моїх саджанці. Ось ще в мене є оці полоски, то тут я хочу посадити персики. Простяцькі персики. Сусідка мені надавала, каже, косточки посади. Так що ось тут буду ще садити персики, побачу, як вони там весною повилазять чи ні. Але посажу. Так, і розвернуся, покажу вам, ось бачите, лаванда. Чого я її розсаджую, бо бачите, які вже здорові кущі. Ось так повинен кущик рости. Він буде гарненько цвісти, розростатися. А так вони в мене, бачите, ось отут зовсім рядом. Ну, і оце вже теж треба забирати. Ну і багато ще, бачите, той кущик треба забрати. Там он один забрала, ще той маленький, бо вони просто один одного задушують і не можуть розростись нормально. Так що місця в мене хватає, квітка дуже красива, деяка лаванда в мене зацвіла. Хоча не вся, бачите, весною дуже гарно всі два рядочка в мене цвіли. Ну, на осінь тільки деякі кущики позацвітали. Я її ще буду теж обрізати. Трошки вам покажу свого реп'яшка. Взагалі його ім'я Пушок, бо він у нас такий біленький. Але так як він прицепився до мене і не відходить, то я його ще називаю реп'яшок. Ось такий маленький реп'яшок у мене.
Так, покажу ще тепличку. Так, реп'яшок вже тут. Висадила я остальні, як бачите, оці живці троянд. Ці ростуть. Ось бачите, який вже здоровенний листочок. На тому відео показувала, тільки-тільки він виліз, а тут вже ось такий великий. Ну і там. Побачимо. Будуть зимувати вони в цьому році. У мене тут в теплиці. Хтось написав бруночки бруночкою, головне, щоб був корінець. Ну, я з вами згідна. Ось бачите, в мене ось оцей трошки, наче як підсихає, щось не дуже йде він. Але я вже казала, це такий є спосіб, що ви все рівно, якщо у вас є троянда, ви оці гілки, ви їх викидаєте. То зробіть ось такі череночки, нехай навіть, якщо з цієї кількості навіть 2-3 квітки вийде, ну теж добре. Так що я, наприклад, дуже довольна цим способом, що я спробувала. У мене дві трояндочки є. В цьому році я вже, бачите, натикала побільше. Думаю, у мене буде більше квіточок. Реп'яшок, ти зі мною згідний? Так, так, бачите, махає. Ну, а тут ось у мене цих 4 гібіскуса, бо вони такі якісь чахленькі, думаю, ну нехай тут ростуть. А тут же посадила піонове дерево, так як вам показувала в тому відео. Так що все в мене росте. Все, пішли. Реп'яшок. Кс-кс-кс-кс. Хотіла показати саджанці мої, ось ці, що тут в баклажках, і було запитання, що як зимою. Ті, що я вам показувала в теплиці, ті будуть в теплиці, а ось оці будуть зимувати тут на дворі. Єдине, що я трошки пізніше сюди добавлю трошки землі і компост в мене є. А так під баклажками будуть зимувати до самої весни, а весною вже побачу. Так, ось тут я висадила, бачите, два рядки в мене лілії. Оті червоні, що я вам показувала. Так, іду далі. Тут вже все зроблено. Пол залитий. Тепер тільки, вірніше, як тільки появиться час у чоловіка, він буде дороблювати мій сарайчик. Сподіваюся, що все-таки в цьому році ми його зробимо.
Так, о, йде мій Мурзик. Ще такий у нас котик є. Кс-кс-кс. Мурзя. Прибрала вже я ось оцю клумбу. Як бачите, вже позагрібала. Все лишнє в мене тут зрізане. Так як в мене ось тут буде ще веранда, то, мабуть, ось оці лілейники мені прийдеться звідси або пересадити, або взагалі їх, ну, викопаю, да і все. Сьогодні щось одні коти мої атакують мене. Оце теж наш такий, бачите, ось так, отак, отак. Красавчик. Кс-кс-кс-кс. Так, покажу вам мою красотку трояндочку. Ось так, бачите, гарно зацвітає. Подивіться, яка красива. Наче воскова. Але якщо довго на сонці стоїть, тоді вона, бачите, вже ось такий вигляд має. До речі, її вже можна зрізати. Вже. Хоча ще, бачите, держиться. Нехай постоїть. А так, ось дивіться, яка вона красива, коли зацвітає. Подивіться. І ось бачите, така гарна гілка, ну чого її викидувати, як можна з неї ще зробити 2-3 череночка і просто посадити. Так що, в кого є троянда, черенкуйте. Декілька троянд, але в своїх буде у вас. Ну і мій реп'яшок. Так, тут все в мене почищене, як бачите. В мене ще є сливиці. Бачите, венгерка називається. Їх ще багато тут. Так що в мене харчування по сезону продовжується. Так. Ну і моя клумбочка. Я вже вам показувала своїх звіряток. Була в мене тут одна тільки оця гусеничка. Бабця переїхала. Я до неї зробила отакі сонечки. І ось ці їжачки. Дивіться, навіть уже осінь причепила до нього листочок.
Так, пройшлася я по своєму великому квітнику і вирішила додати ось сюди лаванду. Викопала ось три ями і зараз посажу сюди лаванду. Ось так. Зараз уже ця мені композиція набагато цікавіша. Ось з однієї і з другої сторони вам показую. Для мене осінь найкраща пора, коли можна свою клумбу обновити, бо видно, деякі квітки ростуть, як вони виглядають. Вітер, який був у нас на вихідні, натрусив вже горіхів. Так що в мене їжа по сезону доповнюється вже волоськими горіхами. Кожен день 2-3 горішка я з'їдаю. А ось уже починають квітувати мої жовті хризантеми. Вже деякі квітки навіть розпустились. Через пару днів тут просто буде, жовте море. На власному досвіді я вже впевнила, що хризантема любить освітлене місце, бо вони в мене росли під сусідським горіхом і майже звелися. Я пересадила їх на цю сторону, були оце малесенькі такі кущики бідненькі. Але подивіться, що з ними стало за рік. Вони майже мого зросту. І подивіться, які величезні. Хотіла вже закінчувати відео, але прийшла сусідка і каже: Таня, бери відро, пішли до мене. Подивіться, що я накопала. Підняла вона гілля на піоновому дереві і виявилося, що там ось такі малесенькі живці ростуть. Вона каже, бери їх, пересаджуй до себе, бо тут точно змерзнуть. Так що сьогодні в мене з'явились в теплиці нові мешканці. Всім пока-пока і до наступних моїх відео.